Час від часу виходять серіали, які одразу дають зрозуміти, що ця історія буде не про перемогу. Вона про людей, які опинилися не в тому місці і не в той час, і світ навколо них не збирається чекати, поки вони зроблять правильний вибір. «Покинуті» – це вестерн не про героїв, це історія про землю, яка забирає більше, ніж дає. Події серіалу розгортаються у 1854 році на територіях майбутнього штату Вашингтон. Це ще не той захід, який ми звикли бачити. Тут немає романтики, є тільки холод, бруд, страх і постійне відчуття, що завтра може не настати. У центрі історії дві родини. Одна заможна, впливова, з ресурсами та зв'язками, інша бідна, загнана в кут. Між ними земля і право вирішувати, хто тут має майбутнє, а хто просто зайвий. «Покинуті» від самого початку виглядають як серіал з великими планами. Це серйозна драма, похмурий вестерн, історія про сім'ю, владу та виживання. Тут немає чіткого поділу на добро та зло, кожен бореться за своє, і кожне рішення має ціну. Netflix явно хотів створити щось масштабне, серіал, який міг би стати новою великою історією про формування штатів. І на рівні задуму це працює. Одна з найсильніших сторін серіалу – акторський склад. Ліна Хіді та Джиліан Андерсон не просто грають, вони несуть на собі весь емоційний тягар історії. Їхні персонажі – жінки, які живуть у світі, де слабкість не пробачають, вони не чекають допомоги, вони діють навіть якщо це ламає їх самих. Але тут з'являється перша тріщина. Не всі персонажі отримують ту глибину, яку обіцяє серіал. Деякі з них не виглядають як повноцінні живі люди, і з часом це починає відчуватися. «Покинуті» зняті красиво та холодно. Простір тут великий, але він не дає свободи. Природа не підтримує героїв і не співчуває, вона просто існує. Цей вестерн не прикрашає минуле, він показує його виснажливим, повільним і байдужим до людських трагедій. І саме в атмосфері серіал працює найкраще. Найбільший мінус «Покинутих» – це сценарій. У серіалу є ідеї, є теми, є потенціал для сильних конфліктів, але дуже часто історія йде знайомими шляхами. Передбачувані повороти, кліше, відчуття, що ти вже бачив подібне і не раз. Через це напруга не завжди тримається, окремі драматичні моменти не дотискають так, як могли б. Саме тому серіал розділив аудиторію і отримав стриману реакцію критиків.
Покинуті працює не як динамічний сюжет і не як серіал, який постійно дивує. Він працює на іншому рівні, на відчутті втоми, на тиску обставин. Це історія, яка підійде не всім, бо вона не дає комфорту, вона не обіцяє справедливості. Вона просто показує світ, у якому виживання не завжди виглядає як перемога. Покинуті – це серіал з великими амбіціями і не завжди великим результатом. Це не провал, але й не прорив. Це історія про людей, яких стирає час, про землю, що не належить нікому, навіть тим, хто за неї бореться. Якщо ви шукаєте новий еталон вестерну, це не він. Але якщо вам близькі похмурі повільні драми, які більше тиснуть атмосферою, ніж захоплюють сюжетом, Покинуті можуть знайти відгук у вашому серці, не як велика подія, а як історія, що лишається з тобою трохи довше, ніж тривають фінальні титри.